Ісус Христос казав про фарисеїв, що вони зайняли не своє місце. А чому? Тому що вони зайняли певну позицію, на яку їх не ставив сам Бог. І самі не спасалися. І тих, хто хотів спастися, вони їх не допускали. А не допускали чому? Тому що в них була своя певна релігійна позиція. І сьогодні, на жаль, є теж люди, насправді, які не спасають ні свої душі, тому що вони просто застрягли в релігії, і не допомагають іншим людям. І лише люди Божі і церква, справжня церква, жива церква, і живі священники, які покладають своє життя заради служіння Богу, заради Христа, заради проповіді Євангелія, вони не просто фокусують людей на релігії, а дають дійсно відповіді, дають живу віру, завдяки якій можна спасати себе і допустити тих людей, які хочуть спасіння, щоб вони дійсно спасали також свої душі.